Англійської мови, і тема, над якою я працюю, це розвиток комунікативних здібностей школярів на уроках англійської мови. А взагалі англійська мова, навчання іноземній мові, як англійської, так і будь-якої іншої іноземної мови в школі переслідує основну мету – це розвиток комунікативної компетенції, тобто володіння іноземною мовою як засобом спілкування. Ми здійснюємо цю комунікацію у двох формах – це усна форма і письмова форма. Починаючи із першого класу, ми працюємо над усною комунікацією, для якої є характерний контакт осіб, що спілкуються, швидкоплинність її процесу, а також набір реплік, що відрізняється емоційністю, виразністю і емоційним станом. Ось, наприклад, якщо взяти перший клас, перші уроки ми вчимо вітання і знайомство. Яким чином можуть діти це запам'ятати? Лише багаторазовим повторенням. Але я думаю, що вам не було б цікаво, якби щодня ви казали тільки hello, hi, good morning і все, постійно це промовляти. Тому вчитель англійської мови і я також, ми застосовуємо різні ігрові ситуації. На перших уроках знайомства ми ознайомлюємося, завжди у нас створення сприятливого мікроклімату – це якісь казкові герої, і ми вчимося з ними вітатися. Потім ми вводимо уже додаткові фрази, такі як my name is або I am. І ще я додаю такі фрази тут же ж звідки ми, I'm from Ukraine. І тут до нас приходить надзвичайний гість. So, hello children, my name is Mary and I'm from Great Britain. What about you? Tell me please. Скажіть нам, будь ласка, what is your name?
Uh, my name Nata is, да?
Да.
My name is Natasha.
Where are you from? I'm from.
I'm from
Where are you from? Ukraine.
uh, Ukraine.
I'm from Ukraine.
I'm from Ukraine.
Ось таким чином ви побачили, це така ігрова ситуація. Ляльки у мене різні є, і дітей це дуже зацікавлює. Навіть старші класи знають, що як тільки у мене лялька в руках, це одразу перший клас і другий клас ми будемо вчитись говорити. Таким чином, ми ось уже вивчили певну фразу. Потім я вводжу наступний урок, наступний етап. Діти, сьогодні у нас не прийшла до нас Мері, але вона передала для вас цікаве завдання познайомитися і поговорити англійською мовою. І всі діти такі, а ми ж не вміємо. Кажу, ну давайте зараз пробувати. Для цього мені потрібні два учні. Зазвичай початкові класи, у них немає таких проблем, як у старших, що ой, я боюся. Ліс рук, всі рвуться сюди до мене, і ось виходять два учні по черзі, і ми такі, давайте уявимо, що ми гуляємо по парку. Йдемо, йдемо, і тут раз, нам сумно стало, треба з кимось познайомитись. Що ж робити? І починаємо тоді згадувати, як ми вітаємося, от зустрілися, вони кажуть, різні форми вітання ми вчимо, hello, hi, відповідає інша, або good morning. Потім вони знайомляться, вже вивчили питання, what is your name?
Відповідають, один відповів, той же ж запитав. Потім розказують, звідки вони. Коли ми вчимо наступне питання, скільки років, то тут уже додається і це питання. І в кінці обов'язково попрощатися. Тобто, щоуроку у нас збільшується якась фраза нова, ми вивчаємо, і вона постійно у нас вводиться в діалог. Таким чином, діти на кінець першого класу вони володіють десь п'ятьма-сіма репліками, що вони з легкістю можуть побудувати подібні діалоги. І потім вони використовують це у другому класі, третіх, і тоді просто додається вже хоча б вони знають, що це таке діалог і як його будувати. Також для вчителів англійської мови важливим є не тільки вміння говорити, але ще і знання граматичного і лексичного матеріалу. От, наприклад, тема з граматики – це дні тижня. Як ми, і я взагалі полюбила викладати дітям, пропонувати такі навчальні вправи на засвоєння днів тижня. Ну, починаємо ми спочатку із ознайомлення з новим лексичним матеріалом. Я їм кажу, сьогодні ми вчимо з вами дні тижня. Repeat after me, повторюємо за мною. But at first listen to it. Спочатку послухайте. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Як знають всі діти, спочатку проводиться бесіда, скільки днів тижня за українською мовою, вони це все чудово знають і так далі. Назвіть українською мову, вони називають понеділок, вівторок, середа і так далі. І тут їм нібито все легко. Діти, давайте тепер скажемо, що таке Sunday? Translate, please, перекладіть.
Неділя.
От Наталя Анатоліївна знає, що це неділя, тому що вже з сином пройшла цей матеріал. А так діти не знають і кажуть, це понеділок. Ні, діти, в англійській мові дні тижня починаються із неділі, тому Sunday – це неділя. І тому і тоді їм уже легше. Monday, відповідно, це понеділок, Tuesday – вівторок, Wednesday – Thursday, Friday, Saturday – субота.
Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота.
Потім ми повторюємо це і тоді пропоную подивитися мультик невеличкий, таку пісеньку. Це служить ще і як відпочинок певний, і якраз запам'ятовування матеріалу.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, Sunday comes again. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, Sunday comes again.
Вместе поем. Разом Вони підспівують, так, їм подобається. Вони не бояться навіть, вони самі, їм можна й не казати.
Thursday, Friday and Saturday, Sunday comes again. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday, Sunday comes again.
Тобто ви почули, що це, в принципі, одне й те саме, так, всі сім днів тижня, тут додається лише там одна-дві фрази нові і все. І діти таким чином, вони вже на слуху, у них ці дні тижня в такій ж послідовності, як воно пропонується. І далі тоді я проводжу ряд завдань для того, щоб діти добре засвоїли саме структуру цього слова, як правильно писати без помилок. Ось, наприклад, загубилися у мене буквочки, втекли вони. Діти, давайте спробуємо повернути дням тижня пропущені букви. Діти з радістю виходять по черзі до дошки, беруть маркер, вони прикріплюють, якщо у мене ці букви на магнітні, який клас дозволяє це робити. Тобто це вони доповнюють. Потім наступний етап. Діти, а ви знаєте, що взагалі дні тижня дуже-дуже потрібні нам на уроках англійської мови. Навіщо? Ніхто не знає. А от я вам розкажу, в англійській мові ми дату записуємо не так, як в українській. Починаємо із того, що пишемо день тижня, коли проводиться урок. І так часто діти роблять помилки навіть у старших класах. От зараз я хочу, щоб ви побули вчителями і виправили помилки. Подивіться, от у мене є дні тижня записані, але записані вони з помилками. От спробуйте зараз виправити помилки. Червона паста, як вчитель. Хто знайшов помилку у першому слові? Наталія Володимирівна, йдіть сюди до нас, допоможіть нам. Так, а ви шукайте вже наступну помилку. Закреслюєте, як вчитель, і надписуєте правильно. Молодець, Наталія Володимирівна. Санді. Наступне слово. Де у нас помилка, Манді? Наталія Анатоліївна, швиденько йдіть. Так, the next word, наступне слово. Так, Оксана Вікторівна.
Ну, діти це набагато швидше роблять, ніж ми, дорослі. І їм це дуже-дуже легко і цікаво робити, особливо, коли вони себе відчувають вчителями. Наступні слова, в принципі, такий самий порядок, і тоді ми ще раз закріплюємо ці дні тижня. Розташувати дні тижня, так.
Марина Петровна, я вас переб'ю. Скажіть, будь ласка, от ці от помилки, що діти виправляють червоною пастою, це, мабуть, ті помилки, ті помилки, в яких діти найбільше роблять, ну...
Вони взагалі, що початкова школа, що навіть і старші класи, вони дуже часто пишуть із помилками ці дні тижня.
Ні-ні, я розумію, але іменно, от, от, іменно в цих буквах найчастіше зустрічаються помилки.
І помилки.
От, допустим, що я вже
Ну, саме ця
Ті, які ви.
правильно написала.
помилка.
Ну, взагалі, да, так вони як чують, так вони і пишуть. Дехто там, от, наприклад, сам ді там.
Ага. Тобто ви акцентуєте увагу на тих буквах, де найчастіше роблять помилки, да? От в цьому?
Ну да, можна і так сказати. От, наприклад, ми дійшли до слова Wednesday, звук «д» тут не вимовляється, і тому вони дуже часто пропускають цю букву при написанні слова середа і так далі.
Угу. Угу, угу.
Friday, вони як чують звук, так, то вони то і пишуть I, буквосполучення.
Ну, понятно.
І це на етапі початковому, і в старших це також трапляється таке.
Ну, якраз це акцентують увагу на тому, де найчастіше робляться помилки в цих словах.
Да.
Угу.
Наступний етап, як я вже почала говорити, це порядок слів, порядок днів тижня. Необхідно знов-таки вийти до дошки і розташувати. Це вправа улюблена, тому що вони дуже люблять якусь роботу таку виконувати, треба зняти, прикріпити. Це подобається, ми виходимо не один, а декілька учнів, потім проводиться і змагання в групах, і в парах можна таке робити. Тобто це вже як вчитель захоче. І як на закріплення я проводжу таку невеличку фізхвилинку, це теж по дням тижня, знов таки, але додається вже рухи. Зараз хвилиночку. Можете підспівувати і виконувати вправу. Тут іде плескання у долоні, так? І вони повторюють Days of the Week, це дні тижня, і далі вони співають пісеньку.
Зазвичай діти роблять під цю пісню вправи тілом і таким чином вони невеличку розминочку таку виконують. Це перший урок ознайомлення. На наступних уроках у нас іде закріплення цих днів тижня, і тут уже вводиться ще наступний етап сказати, який день тижня у тебе улюблений, чи який день тижня ти не любиш. Це відповідно до того, які шкільні предмети ми вивчаємо у школі. І з опорою на цю схемку I like, I don't like учні говорять і називають, який день тижня їм подобається. Наступний етап тоді вже відповідно до попередніх двох, те, що подобається чи не подобається другові, який сидить з вами за партою, який ваш взагалі друг у школі і так далі. Тобто тут знов-таки дається з опорою на ці схемки, що він або вона любить який день тижня. Теж треба сказати це.
Ти, Марина Петрівна, I like, like.
I like, мені подобається. I don't like, мені не подобається.
Мені ага.
Чому ці схемки? Тому що в третій особі he, she у нас додається до дієслова закінчення S, діти це часто забувають, і тому е, перший етап, початкова ланка, ми це вчимо таким чином, на основі багаторазового повторення.
Мгм.
А потім уже правила вивчаємо, коли і як ми говоримо з закінченням S і без закінчення S.
Мгм.
Так. І тут же ж потім ще вправи є, розрізані буквочки, треба поскладати дні тижня і потім прочитати цей день тижня. Будемо виконувати цю вправу?
Гарно так.
Давай. Хто швидше виконає. Все скріплено скріпочками. Ви, будь ласка, за моєю командою тоді почнете. Що вам потрапилось, я не знаю.
Я одета, мне раздеваться надо.
Так. Знай, поставити букви в правильній послідовності, щоб у вас утворився день тижня. Готові? Let's start.
Ой, а что делать?
Починаємо.
Что стало?
День тижня складаємо.
Любий?
Так.
Ой, у мене любиме слово. М.
Есть. Наталя Анатоліївна перша. Есть. Наталя Володимирівна. О, той, хто до дошки виходить. Ой, Альона Анатоліївна молодець, Оксана Вікторівна.
Конечно. Оті справляють. Вона Васильівна не може, тому що я нічого не бачить.
Давайте я вам дам.
Звук включений, да? Видно.
Вот, вот так вот подошла.
Правильно тепер, да?
Так, правильно. І потім пропонуємо прочитати той день тижня, який у вас утворився. Наталя Анатоліївна.
Sunday.
Sunday.
Менді.
Monday.
Манді.
Боже.
Saturday.
Saturday.
Капець.
Thursday, найскладніший, так. And the last one, Wednesday.
Wednesday.
Wednesday. Тут же ж можна додати ще, а які дні тижня у нас не склали ми з вами? Find, please, знайдіть.
А.
Sunday, Monday, Thursday, Wednesday and Saturday.
Friday.
Friday, very well, and
Friday.
Це
Tuesday.
Tuesday. Окей. Отже, вівторок і п'ятниця у нас з вами не утворилися. Отут іще і на увагу, так, і на швидкість, і їм подобається елемент змагання. Якщо учнів в класі у мене мало, то я можу кожному зробити, якщо багато, то тоді вже в парі вони працюють і швиденько це все виконують. Ось це те, що стосується днів тижня. І це саме граматика. Наступне у нас лексика. Наприклад, я вам розкажу, це у нас буде тема родина. Картки можете поки відкласти, потім будете грати, збирати. Так, отже, family. Ну, перше, по-перше, хочу сказати, що ця тема вивчається у нас з першого класу і ускладнюється My Family and Friends аж до одинадцятого класу, починаючи з того, що ми вчимося спочатку просто називати членів родини, а в одинадцятому вже там ідуть і стосунки з родиною, і проблеми батьків і дітей, і так далі. Але саме з першого класу. So, family, ми маємо таку ось табличку, де позначено, що урок ускладнюється. Перший урок, це ми вивчаємо тільки основне, це mother, father, sister, brother. Мама, тато, брат і сестричка. Для цього я пропоную дітям вивчити такий віршик. Mother, father, sister, brother, hand in hand with one another. Ми відпрацьовуємо звук правильно, тому що тут специфічний звук для англійської мови, звук з. Зараз ми потренуємось його робити. Це язичок у нас, так, ми ставимо між зубками. Не бійтесь показати мені язичок, так, з, вимовляємо з, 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 з. Молодці. А тепер слова повторюємо за мною. Mother,
Mother, father, brother.
father, brother. Так, і слово sister у дітей викликає труднощі, тому що вони також намагаються язик поставити між зубками. Тут зупиняємо, що тут немає звука з. Sister вимовляємо звичайно. Повторіть sister.
Sister.
Sister. А тепер оцей віршик, перші два рядочки. Mother, father, sister, brother.
Mother, father, sister, brother.
І наступні два рядочки їм складніше, але ми також їх відпрацьовуємо. Hand in hand with one another. Hand in hand with one another.
Hand in hand with one
Hand in hand with one another – це як ходять зазвичай мама, тато і тримають діток за ручки, що у всіх ручки одна рука в руці, і вони таким чином одна велика родина. Тут же ж я їм пропоную, подивіться, mother, father, sister, brother. Як ви бачите, у мене підписані ці слова, і діти вже інтуїтивно вони охоплюють це слово, і вони навіть не читаючи його, вже знають, що це слово mother, це слово father, sister and brother. Тому що діти ще на той момент, коли вивчається ця тема, вони не знають всіх букв англійського алфавіту. І вони не можуть ще читати. Але вони вже знають, що це слово, це слово у нас означає мама, тато і так далі. На наступному уроці ми додаємо ще слова grandmother, grandfather і так далі. Тут же ж робота з цією табличкою. Потім ми прикріплюємо слова е, і підписуємо таким чином всю родину нашу. Але їх же ж треба навчити не тільки називати mother, father, а ще й представляти правильно. Тому я пропоную на наступному уроці наступну таку римовочку. This is my mother, this is my father, this is my sister, this is my brother, this is my uncle Paul, how I love them all. Тут йде структура this is. Тобто ми представляємо свою родину. Це мені важливо для того, щоб вони вчились потім розказувати про свою родину. І за фотографіями вони виконують таке завдання. Вивчаючи цю римовку, вони запам'ятовують фразу this is, що означає це, і тоді вже вони розказують. Дітям зараз складно це робити, тому що батьки у нас зараз трошки ледачі, і вони фотографії тримають в електронному варіанті, а не в друкованому. І проблема дітей деяких те, що вони не можуть принести фотографію. Але знов-таки ця табличка нас виручає, і вони уявляють, що це моя родина. Виходять і таким чином розказують: this is my mother, my father, my grandmother, this is my grandfather і так далі. Тобто все це вони називають. Тут ще подивіться, cat, dog, it's our pets. Це наші улюбленці домашні. І на закріплення також ми можемо поставити дітям пісеньку Family Song for Kids. Невеличка така пісенька, повторюються одні ті самі фрази, тобто, щоб діти теж відпрацьовували цю лексику і фрази саме представлення родини і розповідь про родину.
Зверніть увагу, тут саме вони співають Mommy and Daddy, це так, як подається матеріал лексичний зараз у першому класі. Автор Карп'юк, там Mommy and Daddy. Це лагідна форма слів мама і тато. Grandma, grandpa – це також лагідно, не grandmother, grandfather, а лагідно grandma, grandpa, як форма бабусі, дідусь каже. Так, і тут ще фраза I love my family and family loves me. Я люблю свою родину, а родина любить мене. Ось такі пісеньки невеличкі допомагають нам саме у вивченні лексичного матеріалу, граматичного матеріалу, структури речення і так далі. Наприклад, вивчення частин тіла. Так, подивіться, будь ласка, теж діти підспівують, співають. Ми на уроках і відпрацьовуємо це на собі, показуємо як фізхвилинку, і можна проводити саме, що їм цікавіше буде, за допомогою мультимедійних засобів. This is me – це я. І ось вони потім будуть описувати себе.
Head, eyes, nose, mouth, ears, chin, arms, hands, fingers, legs, feet, toes. This is me. Here we go. My head, my eyes, my nose, this is me. My mouth, my ears, my chin, this is me. This is me, this is me, this is me. Arms, hands, fingers, legs, feet, toes. My arms, my hands, my fingers, count with me. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. My legs, my feet, my toes.
Count with me. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. This is me. Here we go. This is me. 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 This is me.
Ось такий мультик, пісенька, яка розказує нам про частини тіла основні. Які будуть у вас, можливо, запитання до мене?
Дякую.
Ну, я вам дякую за те, що ви допомогли мені, показали, попрацювали разом зі мною. Дякую за увагу.